Уявіть, ви молода людина в Україні початку шістдесятих років. Сталін давно помер, Хрущов критикує культ його особи і навіть випускає репресованих з таборів. Міста відбудовані після війни, в новенькі хрущовки заселяються новенькі кияни. Цвітуть каштани, колоситься кукурудза, росте відсоток жирів у маслі. Параджанов знімає свої перші фільми, а молоді поети Вінграновський і Драч випускають дебютні збірки. Можна навіть на кілька хвилин забути, що твоя країна окупована комуністичною диктатурою, і спробувати відчути себе щасливим, тим паче, коли по радіо звучить щось таке.
Гей, музики, прошу, прошу, дужче дміть трубу свою.
Сьогодні будемо слухати пісні, під які танцювали і закохувалися ваші бабусі. А ви тим часом можете підтримати телебачення Торонто гривнею. Посилання на нашу монобазу під відео. За підписку від трьохсот гривень отримаєте унікальний скін для вашої картки Монобанку з тим самим пам'ятником свині. Ставте на паузу, клікайте, підписуйтесь, а потім повертайтесь меломанити.
Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Коли заходить мова про українську ретро-естраду, передусім згадується так званий вусатий фанк, тобто вокально-інструментальні ансамблі сімдесятих. Але давайте копнемо трохи глибше і послухаємо музику, яка звучала до того, як у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Червона рута, ніби Нірвана в дев'яносто першому, перевернула все догори дригом. Що слухали українці, перш ніж Івасюк з Яремчуком відкрили для них фанкові ритми? Ми зібрали для вас плейлист найкращих пісень п'ятдесятих-шістдесятих років. Допоміг нам у цьому журналіст, меломан і половинка дуету «Хамерман знищує віруси» Альберт Цукренко.
В п'ятдесятих, шістдесятих музична парадигма змінилася. Вона стала, музика стала більш гуманною, гуманістичною, більш людяною. Ну, бо загалом так клімат змінився після смерті Сталіна в країні. Українським композиторам, українським авторам дозволили звичайну людську лірику, по-перше. А по-друге, я б сказав би навіть, що з'явилася, до української людині дозволили е, таку е, екзистенційну, екзистенційний смуток. До цього була музика оптимістична, в якій не було людини. А ось в п'ятдесятих, шістдесятих вже є людина як одиниця, самодостатня. У неї є там кохання, це там світлі моменти, але є щось вже, якийсь такий черв'ячок всередині завівся. Ось якісь такі екзистенційні історії з'явилися. Тобто вона стала значно більш гуманістичною. Власне, тому ми любимо ці пісні, вони нам подобаються досі.
Популярна музика того періоду ще не відділилася остаточно від академічної. Більшість пісень, які ми зараз послухаємо, виконували оперні артисти у супроводі великих симфонічних оркестрів. Тобто, з одного боку, розмах і масштаб, а в той же час ніжність і делікатність. Яскравий приклад «На долині туман».
На долині туман, На долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав.
І ось це саме той е, випадок, коли от є якийсь такий екзистенційний черв'ячок в, е, в пісні. Вона начебто оптимістична, але є ще, ще щось. Ліричний герой цих пісень перестав, перестав бути повністю задоволеним е, своїм життям соціалістичним. Тобто з'явився якийсь екзистенційний вимір. Якесь от щось невловиме, але те, що торкається нас е, досі.
Екзистенційна тривога в цій пісні з'явилася не просто так. Її автори мали не найкращі стосунки з радянським режимом. Композитор Борис Буєвський дружив з компанією шістдесятників, особливо з поетом Миколою Вінграновським і перекладачем Миколою Лукашем. Відповідно, він добре бачив, як совки вміють розтоптати людські долі. А про автора лірики Василя Діденка розповідають таку легенду, начебто у шістдесят четвертому році він виліз на дерево на Хрещатику і почав розповідати перехожим про Нестора Махна. Скандал зам'яли тільки завдяки популярності його пісень.
В долині туман роса.
Та було би перебільшенням називати наших естрадних героїв дисидентами. Якраз навпаки, система дуже добре фільтрувала незгодних, і якщо поети чи художники могли творити у підпіллі, то музикантів з неправильною репутацією просто не підпускали до студій звукозапису. Тому більшість авторів цих ретро-шлягерів – це досить системні персонажі, які писали свої твори на державне замовлення, що аж ніяк не робить ці пісні менш геніальними. Найочевидніший приклад «Як тебе не любити, Києве мій» композитора Ігоря Шамо та поета Дмитра Луценка.
Як тебе не любити, Києве мій?
Це приклад от, ось саме того, про що я говорив, що дивно, але оця ось соціалістична система, вона працювала таким чином, що навіть партійне замовлення, державне замовлення, воно могло б призвести до ем, створення геніальної пісні, якщо вона була написана щиро. «Києве мій» – це ем, випадок, коли провінціал пише про Київ, і е, я думаю, що це може трошечки, трішечки ранити е, корінних киян. Те, той факт, що е, найкращу, найвідомішу пісню про Київ написав провінціал.
Історичний період, про який ми говоримо, це часи шаленої повоєнної урбанізації в Україні. Сільська молодь повалила в міста, працювати на заводах, будувати ті самі хрущовки, а вечорами писати вірші про мамині чорнобривці. І це дуже відчувається в піснях. Це міська музика, створена сільськими парубками і дівчатами. Знаменита пісня «Черемшина», написана буковинцями Василем Михайлюком і Миколою Юрійчуком, якраз такий приклад сільської пасторалі, покладеної на музику міського романсу.
Всю Буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Треба розуміти, наскільки ці люди, які вже були в Києві, навіть вже отримали якийсь, якийсь статус в цьому суспільстві, наскільки вони були прив'язані до е, свого села. Вони вийшли, вони були перше покоління, яке вийшло з цього традиційного українського суспільства. І ця ось туга за мамою, за чорнобривцями, за такими ось простими, простими, простими речами, мені це нагадує історію, яку мені розповідав мій тато. Я сам з Сум, мій тато з Сумської області. Він е, в молодості поїхав у Харків вчитися в інституті. І він каже, що він так е, нудьгував за батьківщиною, за селом, що приходив е, на вокзал, щоб подивитися на поїзд, який їде із Харкова в Суми, Харків-Суми. От настільки, настільки ця туга була сильною, настільки ця була прив'язка сильною.
Урбанізація п'ятдесятих відбувалася не лише в У Ер Ес Ер, а й по всьому світу. Тому нерв, закладений в Черемшину, добре розуміли всюди, навіть у Японії. Японський гурт «Королівські лицарі» під час гастролей по Союзу почув Черемшину і одразу забрав її собі в репертуар. Отже, з одного боку маємо в естраді традицію народної пісні, в кожній ноті клекоче український чорнозем, а з іншого не менш багату традицію міської культури, міського романсу. Додаємо до народної мелодики трохи новомодного джазу та дрібку єврейського клезмеру, і виходить унікальний візерунок. Всі ці впливи чуємо у пісні «Моя ти зоре», виконують Костянтин Огнєвий і джазовий квартет Пилипа Бриля.
Твою стежину, твою хустину я все шукаю щодня в саду.
Джаз у шістдесятих існував у дивному напівпідпільному стані. Партія такий буржуазний занепад не сприймала, але під час хрущовської відлиги дивилась на нього крізь пальці. Тож у багатьох ресторанах Києва шістдесятих регулярно виступали джазові гурти. На жаль, вони майже не залишили після себе записів, хіба що коли до них приєдналися такі важковаговики, як Костянтин Огнєвий.
Мені на горе, моя ти зоре, сховав від мене твої сліди.
Костянтин Гноєвий, який взяв собі приємніший псевдонім Огнєвий, це взагалі мало не головна українська зірка часів хрущовської відлиги. Це академічний оперний співак, який першим почав виступати у супроводі музичних гуртів. До нього такого жанру практично не існувало.
А найвідоміший приклад такого міського поп-джазу – це, безумовно, «Намалюй мені ніч» Мирослава Скорика.
Найпалкіші слова, найдивніші слова.
Ну, це такий поп-джаз. Все-таки Мирослав Скорик, львів'янин, в ньому ця буржуазна нотка відчувалася. Він унікальний тим, що він і академічний композитор дуже крутий, і автор шлягерів.
І композитор Мирослав Скорик, і автор лірики Микола Петренко стали жертвами сталінських репресій. Після Другої світової їх запроторили у радянські концтабори. До Львова вони змогли повернутися лише після смерті Сталіна. Не дивно, що вони швидко подружилися з тусовкою шістдесятників. На Петренка мав величезний вплив знаменитий виступ Драча, Дзюби і Вінграновського у Львівському університеті у шістдесят другому. На той літературний вечір прийшла вся львівська богема. Слова «Намалюй мені ніч» народилися в тому ж році завдяки львівським художницям з кола шістдесятників Теодозії Бриж та Генріети Левицької. За легендою, поет сидів у їхній майстерні і заважав їм працювати. Тому художниці попросили друга зайнятися хоча б чимось корисним.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Композитор Мирослав Скорик написав кілька хітів, але надовго в поп-музиці не залишився. В середині шістдесятих він уже більше зацікавився серйознішою академічною музикою. Зокрема, написав експериментальний саундтрек до «Тіней забутих предків». Словом, для естради шістдесятих він швидше виняток. А якщо говорити про справді типових естрадних композиторів того періоду, які реально передали дух часу, варто згадати Олександра Білаша.
На весну, на весну.
Оце те, що я хотів. Ну! Оце те.
Дуже люблю пісню «Сніг на зеленому листі» Білаша. Її співав і Гнатюк, і співав Кондратюк, але мені найбільше подобається виконання Віктора Женченка. Тут трішечки нечесно буде, бо це сімдесятий чи сімдесят перший рік виконання, але пісня з шістдесятих років. Саме в цьому виконанні дуже багато життя, дуже багато... Ти бачиш цих людей такими, якими вони були. Це не просто ось ну, культура, ми виходимо на сцену і щось таке співаємо важливе. Це дуже така, ну, майже побутова сценка.
А між тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому листі.
Це кадри з музичного фільму «Як цвіт весняний», присвяченого, власне, пісням Білаша. В ньому можна побачити всіх героїв української естради в домашніх декораціях. Така собі затишна вписка з піснями. Артисти співають і фліртують між собою. Маестро Білаш роздає вказівки, які ноти брати.
А тут треба знайти.
Я думаю, правда?
От десь, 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 десь в такому плані. Давай попробуємо. Прошу, будь ласка. І так потихеньку підемо.
Музичні фільми – це взагалі важливий медіаформат для тодішньої естради. Само собою, там трапляється багато кринжової пропаганди, типу «щасливі селяни кидають свої трактори і надої, щоб вручити квіти якому-небудь майбороді». Але якщо промотувати подібні сюжетні перебивки, залишаються дуже навіть стильні музичні кліпи. Ось, наприклад, пісня «Коханий» у композитора Ігоря Поклада у виконанні Ліни Прохорової і гьолз-бенду «Мрія».
Море і вітер, це ти, це ти.
Найбільше люблю виконання Ліни Прохорової. Ще є чоловіче виконання, там, відповідно, «Кохана». Ну, зокрема, Богатіков співає, у нього такий е, соціалістичний баритон.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас.
Будьмо відверті, цю музику досить складно слухати з двох причин. По-перше, наші вуха надто зіпсовані електронними бітами, і оркестрові аранжування з оперним вокалом можуть видаватися аж надто старомодними.
Ця музика не, не, не меломанська з сьогоднішньої точки зору. Вона, там нема такого, як в музиці сімдесятих слухати окремі партії, але вона бере все-таки перш за все мелодикою своєю, і вона бере майстерністю виконавців, бо ці голоси, ну, зараз так ніхто не співає. Ну, це, це та школа, яка вже, ну, яка, яка перервалася.
А друга причина значно прозаїчніша. Ці пісні складно слухати, тому що їх складно знайти, тим більше у хорошій якості. На стримінгах є в кращому разі якісь випадкові компіляції українського ретро, на Ютубі піратські оцифровки та уривки музичних фільмів. А нормальних перевидань годі чекати, бо дуже заплутані справи з копірайтом. Нащадки композиторів та виконавців не завжди розуміють, що робити зі своїм спадком. Ще більше все ускладнюється тим, що ці платівки виходили на московському лейблі «Мелодія». Це вічне прокляття української культури, перерваність традицій.
Переривалася не лише мистецька школа, не, не, не лише там музична школа, а переривалася і оця ось система е, е, копірайту. Тобто була в совку одна, зараз інша, якась хаотична, де кілька е, компаній, які займаються правами, е, б'ються між собою.
От і доводиться задовольнятися працею ентузіастів. Наприклад, наш гість Альберт Цукренко витягує старі треки з архіву Українського радіо, і їх можна почути на його подкасті «Анзіп». Інші колекціонери заливають на свої ютуб-канали оцифровки потертих вінілових платівок, куплених на барахолці за дві гривні. Якраз у таких благородних піратів і можна знайти найцікавіші скарби. До вашої уваги «Квіти Ромена» у виконанні Валентини Купріної.
Я для тебе зірву Синє листя ромена.
У шістдесятих це був настільки успішний сингл, що Чортківська кондитерська фабрика почала випускати одноіменні цукерки, а Харківська парфумерна фабрика, відповідно, парфуми. Тобто перебільшити популярність цих пісень складно, їх слухали всі, і деякі композиції так міцно проникли в українську культуру, що стали буквально народними.
Багато з цих пісень сприймається як народні, тому що вони такі, власне, і є. Їхні автори – це геніальні люди з народу, які, у яких просто ми знаємо їхнє ім'я. А народні пісні ми таких ось Білашей і Майбород не знаємо, але ну, вони були, це живі люди, які писали, власне, від серця, від своєї душі.
Наприклад, пісня «Чорнобривці» Володимира Верменича на слова Миколи Сингаївського навіть не сприймається як авторська. Це вже новий фольклор, як і згадана тут «Черемшина», яку п'яна тітка співала на родинних застіллях, або пісня про рушник Платона Майбороди на слова Андрія Малишка.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Мені найбільше подобається виконання Олександра Таранця з фільму «Літа молоді». Це перше, перше виконання. Звісно, що Дмитро Гнатюк теж співав і, і, і багато хто, але ось саме цей тенор, оце проникновенне виконання під акустичну гітару і там трішечки оркестру, мені подобається найбільше.
І рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Майстерність, яку демонструють автори і музиканти естради шістдесятих, нині уже екзотика. Надто сильно змінилася і музична індустрія, і освіта, і спосіб записувати музику, і спосіб її слухати. Можливостей більше, поріг входу в професію нижчий. Тому складно позбутися враження, ніби сучасні музиканти щось втратили, але саме на рівні ремесла. Тут пан Цукренко оптимістичний. Так, ремесло втрачене, але дух цієї естради все одно живий.
Воно справді втрачено. Ну, є якісь естрадні у нас осередки, да, де співають цю пісню, ну, я не знаю, в якій-небудь філармонії може хтось якісно виконати, а воно вже буде звучати не так. Хоча це буде звучати якісно. А якщо брати якусь оцю ось, ну, взяти цей е, елемент, про який я говорив, що це провінціали, які стали міськими людьми, які ввійшли в цю міську культуру, але не втратили своє е, єство, то я би при, навів би е, приклад е, «Курганний агрегат» і, і «Кома-кома», наприклад. Тобто це оця ось щирість. Ми, звісно, ми не говоримо про музичні, про музичні е, аспекти. Звісно, що там Жека не співає так, як Дмитро Гнатюк. Але е, оце ось, оця щирість, щемкість е, і в той же час урбаністичність форми. Е, вони співають, вони, вони не відрікаються від свого, свого єства, від свого минулого, свого походження. От в цьому, в цьому паралель я бачу.
В голову проскакує мысль сама перва, сука, як же дома охуєнно.
Дома так
Вантажівкове. Друзі, прямо зараз допомагаємо збирати на вантажівку для чотириста двадцять п'ятого окремого батальйону безпілотних систем сухопутних сил. Транспорт дозволить батальйону покращити логістику та мобільність. Завдяки цій автівці бійці зможуть доставляти великогабаритні вантажі, одномоторні безпілотні літальні апарати та інші засоби розвідки та ураження. Ціна питання – півтора мільйони гривень. Посилання на збір під відео. Давайте складемо з маленьких донатів велику вантажівку.